Доброго дня, шановні глядачі та слухачі! В ефірі програма «Культуротерапія» і я її ведуча Галина Приріз. Почати сьогоднішню програму мені хочеться з найтепліших спогадів зі свого дитинства. Колись я мала таку гарну-гарну подію колисати свою наймолодшу сестричку у колисці. І спала вона на незвичайній постілі, спала вона на подушечці, яка була наповнена травами, яка була наповнена сіном. І матрасик у неї так само був наповнений травами, які пахли, і як вона добре спала. Чому я це згадала? Бо, власне, сьогодні ми будемо вести мову ось про такі неймовірні речі, які творяться, які мають бути у нашій культурі, які мають бути в наших оселях. І, напевно, тільки тоді дитячий сон буде сподіватися на гарні казки, а робота, яку спричиняють такі гарні подушечки, такі вироби, будуть мати продовження, тому що я гадаю, що це зачепить кожного. Хочу розказати про жінку, яка розхитує вітер творчості, яка має в душі велич спокою, а в руках дуже-дуже багато уміння. Довкола неї ті, хто, власне, творить ті ідеї, які творить, реалізує ці події у крила, які реалізує ці події у гарні вироби у світі своєї юності. Хочу розказати вам про викладача Новороздільського професійного ліцею Тетяну Плетеню. І сьогодні вона прийшла разом зі своїми учнями. До вашої уваги Ангеліна Онищенко і Марія Гречуха. Доброго дня вам!
Вітання, пані Галино, студія і широка аудиторія радіо «Розділля».
Я вам щиро вдячна за те, що ви сьогодні прийшли, та ще й ви принесли так багато гарних виробів. Слово «подушечка», воно звучало про трави, про колиску, але сьогодні поряд є лаванда, поряд є подушечка не просто так, але вона є із вишечкою. Я маю гарний такий спогад про те, як воно відбувалося в моєму дитинстві. Але ж ви, пані Тетяно, це маєте теж у своєму спогаді. Розкажіть про нього.
Так, ви праві, слухаю вашу розповідь і мимоволі згадую своє дитинство, коли ми також приїжджали в село до бабусі. Бабуся відкривала нам бамбетель, вкладувала нас на сінний матрас, на оці сінні подушки. І це такі неймовірні спогади, які повертають нас у дитинство. Но тим паче живемо такий важкий час. А як добре було в дитинстві.
Очевидно, пані Тетяно, що бабуся знала про значення сну на подушечці не з пуху пір'я, а вона знала про сон на подушечці із трав, яка пахла, які мали заспокоєння, дитина, яка засинала гарним міцним сном. Чому вам прийшла така ідея, власне, робити такі неймовірні речі?
Ви знаєте, ідея, ну, десь, напевно, не зовсім моя. Ви вже представили моїх, ну, будемо говорити, що це колеги, тому що усі ми приймаємо участь в одному проєкті з навчання молоді підприємництву. І діти повинні були обрати собі бізнес-ідею, пройти з цією ідеєю весь навчальний рік, реалізувати цю ідею і показати результат своєї діяльності вже на ярмарках, які чекають нас, ну, зовсім згодом. І десь я вдячна, напевно, долі, що вона звела мене от з такими дітьми, з такими однодумцями. Бо ж на сьогоднішній день, коли вся молодь в гаджетах, знайти дитину, котра б вишивала хрестиком, котра б зацікавилася чимось таким, якимось, ну, не зацікавилася, котра б знала, розуміла українські традиції і захотіла б продовження себе в цих традиціях, у цьому мистецтві. Тому десь, напевно, ну, всі разом ми, навіть не знаю, як це почалось, з чого це почалось, але, напевно, початком було те, що, ну, моя колега по роботі, коліжанка, принесла мені пучечок лаванди, і десь воно, ну, якось би ту лаванду, щось би з нею. Ну, і всі знаємо про ароматичні саше оці, і десь так, ну, дівчата, може щось би з цього спробувати якось. А ще попав мені в руки згорток такого давнього лляного полотна. Ну, і тут вже варіантів інакших не було, як вишивка і якесь от таке цікаве наповнення до вишивки. Наповнення, доповнення.
Ви сказали слово цікаве наповнення і доповнення, але подушечки ваші, вони не тільки наповнені травами, вони зверху оздоблені вишивкою. Ви мені відкрили вишивку, про яку я ніколи не чула, про яку я не знала, а відтепер мені хочеться якнайбільше про це дізнатися. Це і бродівське письмо, власне, що письмо на вишивці. І знаю, що цим займалася Ангеліна, яка, власне, вишивала, яка оздоблювала. Ангеліно, розкажіть про таке дивовижжя.
Бродівське письмо – це закодоване слово або якась фраза у вишивці, і кожна літера – це якийсь окремий символ, і сукупність цих символів, вона складається в один візерунок, і воно дуже гарно виглядає, і не тільки на подушках, але й на інших там виробах. Тому ми вирішили саме бродівським письмом оздоблювати наші подушки.
Що означає, ось перед нами є подушечка, що означає, власне, ось цей символ і які ще символи є?
Ну, зараз на цій подушечці закодоване слово «родина». І, ну, закодувати можна любе слово, це, ну, навіть все, що захочете, і навіть якусь фразу. Тому це на ваш розсуд.
А які ось такі вишивки? Я знаю, що ви зробили багато таких подушечок, я їх бачила в соціальних мережах. Які слова ви вишивали і яке вони мають значення?
Ми вишивали багато і вдача, і перемога, і Україна, ну, там і ще багато різних.
Така особлива подушка, вона наповнена травами. Вона, напевно, і має певний стиль догляду, як її треба доглядати і де вона повинна бути, як вона зберігається.
Так, якщо ви хочете її прати, то це обов'язково має бути прання руками в прохолодній воді, але перед тим треба витягнути наповнення, там окремий мішечок з наповненням сіна, там лаванда або м'ята, і потім аж прати. Сушити треба так само, підвісивши, щоб вона зберегла свою форму і зовнішній вигляд. Ну, уникати сонячних проміння, тому що щоб залишались яскраві ці кольори на вишивці, і зберігати у сухому і чистому місці.
А хочу в мене тепер таке особисте до вас питання. От ви така молода, гарна дівчина. Ви побачили такі подушечки, які ви планували зробити, ви мали, відповідно, вони в проєкті задіяні. От ваше враження, як та подушечка має мати своє місце у вашому житті, в молодому або десь у побуті в родині?
<clears throat> Ну, мені такі подушечки, ну, я б таку подушку купила і навіть на подарунок, я навіть зараз буду подарувати за кордоном цю подушечку, і я от буду вести, і я вірю, що їй це буде дуже приємний подарунок, так як це декоративна річ, яка, ну, ні в кого такої ще немає. Це просто неймовірно, що хочеться, щоб всі молоді люди почали то робити, щоб це стало, ну, як продовженням, щоб ми почали, і то почалося розвиватися і якось набирати якогось, ну, тренду.
Український тренд, тобто знову українська вишивка, українська культура мандрує світом. Але під цією подушечкою, де є закодоване слово «родина», ви ще маєте ще одну дуже гарну, яка є у національному стилі. Розкажіть і покажіть її, будь ласка.
Так, це патріотична подушка. Це вже ми вибрали вишивку в патріотичному стилі «Ой у лузі червона калина». Це неймовірно, це така фраза, яку вже знає кожен українець. І ми вирішили вишивати також такі подушечки і з Україною от, так само, дуже гарно.
І у нас в наявності є такі.
Такі подушечки, ви їх маєте зроблено багато кількість, велика, велика розмаїтість із закодованими словами, з написами в патріотичному стилі, але вони повинні знайти ті руки, які їх візьмуть до себе. Я попрошу вас, пані Марія, розказати про те, як ті подушечки потрапляють до рук ваших вдячних покупців.
Наша компанія називається Native Beauty and Healthy. Ви можете нас знайти у Фейсбуці, Тіктоці, Інстаграмі. Там є контакти, і люди можуть собі замовити ось такі наші подушечки.
Я хочу запитати, Марічка, власне, вас. Багато виробів, які ви робите, особисто ви зі своїми друзями, і вони потрапляють у різні руки, вони потрапляють ті, хто їх хоче придбати, комусь подарувати. Власне, може, розкажіть про перші вироби, які ви зробили, які десь мають свою історію вже десь як подарунки.
Так, ви праві, в нас дуже багато виробів, і саме перше замовлення поїхало до Польщі. Моя мама повезла друзям на подарунок в наших кольорах, синьо-жовтих. Нам скидали відео відгук, казали, що дуже сподобалось в Польщі.
Ну, воно особливе було, воно, напевно, в таких патріотичних тонах, які, власне, у такий час війни мають таке глибоке значення.
Так, вони були в синьо-жовтих кольорах.
Ось такі гарні роботи, які ви робите, ви робите самі чи ви робите з друзями своїми?
Ми робимо так, як і самі, і нам допомагають друзі, знайомі.
А ось таке ще гарне, ну, робота зроблена, її потрібно ще гарно запакувати, її потрібно придумати найперший візерунок, який буде вже ніж запакувати. Ви ідеї до візерунків добираєте самі?
Дещо знаходимо в інтернеті, дещо самі.
А ось вишиття. Молода дівчина, чи вмієте ви вишивати, чи ви вже навчилися, власне, під час роботи над цим проєктом?
Так, я теж вишиваю. Я колись не вишивала, але як прийшла в компанію, то навчилася.
Вам це до вподоби?
Так, мені подобається.
Дякую вам за таку гарну щиру відповідь. Пані Тетяно, такі вироби – це є і творчість, але вони є зразу є частиною проєкту, який зараз діє у вашому навчальному закладі. Розкажіть, будь ласка, про нього.
Ви, мабуть, знаєте, що Новороздільський професійний ліцей приймає завжди активну участь в якихось проєктах, в програмах. І, власне, що проєкт «Компанія», в якому наші діти приймають участь цьогоріч, він реалізовується громадською організацією Junior Achievement Ukraine.
яка залучає кращі європейські практики, яка навчає українських дітей підприємництву, фінансовій грамотності, тим самим готуючи їх до початку професійної кар'єри. Це нереально крутий проект, тому що діти на власному досвіді відчувають свою важливість, якісь розвивають навики, навіть комунікативні, тому що вони на початку навчального року створили компанію, вони обрали назву компанії, вони з безлічі бізнес-ідей обрали ту, яку вони ведуть до кінця проекту, і залучили кошти для створення компанії. Усі ми, відкрию вам секрет чи не секрет, усі ми виступаємо акціонерами учнівської міні-компанії Native Beauty and Healthy. Усі ми на рівних правах приймаємо участь в процесі виробництва, реалізації, ну і сподіваємося, будемо невдовзі розподіляти наші прибутки.
Пані Тетяно, очевидно, щоб створити такі гарні речі, у вас мають бути ментори, які вам допомагають у цьому. Я знаю, що ви маєте менторів, це є реально діючі бізнесмени, які діляться з вами своїм досвідом. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, дякую за запитання, бо це важливо. Junior Achievement Ukraine, от особливість проекту компанія в тому, що вони надають кожній міні-компанії учнівській ментора, діючого підприємця, який власним досвідом десь коригує дитячу творчість, дитячі ідеї, десь і спрямовує їхні рухи в правильне русло. В нас нашим ментором є власниця одного з львівських брендів Богдана Климкович. І, ну, напевно, маєте що сказати про ментора?
Добре, ми продовжимо бесіду тоді із дівчатами, які, власне, безпосередньо задіяні більше у цьому проєкті, оскільки вони своїми руками роблять дивовижні речі. Ангеліно, Марічка, розкажіть, будь ласка, який, можливо, досвід ви здобули, можливо, якісь навички ви здобули, чим вам цей проєкт до вподоби?
<clears throat> Ми почали брати участь у проєкті Junior Achievement Ukraine, і це дуже цікавий досвід, так як з нами працювали багато спеціалістів своєї справи. Так само з ментором, коли ми спілкувалися, ми задавали їй питання, які нас цікавили, на які ми шукали відповідь, і вона нам в цьому допомогла. І вона так спілкувалася з нами як на рівних, і це було дуже приємно, що ставлять люди себе в такий, на такий рівень, як з собою. Тому це дуже цікавий досвід.
Марічка, ваше враження, от ви так само є задіяні у цьому проєкті. От особисто ви, що ви нове побачили, чи чогось ви нового здобули, власне, в рамках цього проєкту?
Навчилася вишивати, гарно працювати в компанії, завела нові знайомства, так як в нас в компанії діти з різними спеціальностями.
Дякую. Пані Тетяно, сьогодні з вами є тільки два учасники даного проєкту, але проєкт передбачає в собі не тільки два учасники. Хто ще задіяний у ньому?
Ви праві. Сьогодні ви бачите перед собою генерального менеджера Ангеліну, менеджера з кадрів Марічку, з нами ще менеджер з продажів Тарас Семків, з нами менеджер з маркетингу Олег Левенець, соцмережі це його. І з нами Артур Олександрів, фінансовий директор, який веде нашу бухгалтерію, оскільки Junior Achievement забезпечує повністю теоретичну, практичну частину, є платформа компанії, діти мають туди доступи, там геть аж бухгалтерські документи. Артур сидить, опрацьовує.
Пані Тетяно, я так розумію, що це вже великий-великий досвід. Ну, хай він тільки початковий, але він має зразу таке спрямування, що це можна робити в своєму житті, що є вже певні навички, є розуміння, як це вести, і ось такі гарні роботи, вони можуть стати частиною власного бізнесу у майбутньому.
Звичайно, навіть не побоюсь, сьогодні, буквально минулого тижня дітям відкрили доступ до платформи з проходження тестування на сертифікат ESP, який визнається в багатьох європейських країнах. І за результатами цього тестування він буде підтверджувати те, що наші діти, пройшовши його, володіють необхідними підприємницькими навичками. І, власне, вже з минулорічних результатів таких проєктів, проєкту компанії, знаю, що діти дуже часто відкривають ФОПів, стають підприємцями. Тобто ідея зачепила, ніколи в житті б не думав, що будеш тим займатися, але воно затягує,
Звісно, тому що навички...
захоплює і вже дороги.
Звісно, ви маєте сьогодні таких гарних дівчат, у вас є гарна команда, у вас є розуміння того, що це може стати моїм власним, тим більше українська культура сьогодні на ринку такому гарному, де пізнається вишивка, де пізнаються наші роботи. Ось-ось великодній час. Зовсім-зовсім мало днів залишилося, і ви прийшли сьогодні із такими писанками вишитими, які ваблять око. Покажіть і розкажіть, будь ласка, про них.
Тому що у нас писанок дуже багато. Знаєте, ну, писанки – це вже як доповнення, бо все-таки починалося з подушок і десь, як нас вчили на таборах підприємництва дітей, що основний ваш ринок збуту – це буде ярмарка підприємництва, яка цього року якраз у квітну неділю у Вербну, в Стрийському парку запрошуємо всіх. Після ярмарки у нас Нас чекає регіональний конкурс учнівського підприємництва. Далі буде національний конкурс, але туди вже проходять по 3 команди з кожного регіону, яких відзначить професійне підприємницьке журі.
Пані Тетяно, я знаю, що цей конкурс, він поєднує не тільки ваш Новороздільський професійний ліцей, у ньому задіяно ще багато. Розкажіть, це ж такий масштабний проєкт.
Так, це масштабний проект. Якщо минулого року в ньому приймали участь професійно-технічні навчальні заклади Львівщини і, по-моєму, Чернівецької області, то цього року більш ніж 10 регіонів, як мені здається. Це Тернопільщина, Франківщина, Хмельницька область, Вінницька, Запорізька, Київська область. Це масштабний проект.
Бажаю вам успіху. Хай цей проєкт не тільки наповнить вашу роботу таким великим масштабним змістом, а хай він буде вам і в радість, тому що такі роботи робити, вони дійсно до душі.
Основний наш ринок збуту – це буде ярмарка. Але щоб не чекати до ярмарку, якщо є покупці, треба реалізовувати товар протягом року. На цьому наголошували дітям завжди, які вчили, не тримайте до ярмарки, реалізовуйте протягом навчального року. І, власне, після табору підприємництва в грудні місяці ми приїхали і десь така ідея ні звідки, не знаємо звідки, за оці наші новорічні іграшки. Живемо у важкий час, похмурий. І чомусь захотілося нам принести якогось колориту в наші оці свята, якось згадати оті наші традиції, бо ж не завжди висіли кульки яскраві, блискучі на ялинках у наших бабусь. І ми ризикнули, ми продали, не буду казати, скільки цих наборів, але наш Тарасик, наш менеджер з продажів, він одразу ж в нього ідея, ми там відрахували суму, що нам вже повернулося, що ми можемо далі вкласти, і частина коштів, там, по-моєму, 655 гривень, давайте на ЗСУ. І такого, щоб хтось десь там щось заперечив, нас не було. Тому що завдяки нашим ЗСУ ми сьогодні маємо можливість навчатися, працювати, творити, робити те, що нам подобається. І, власне, якщо згадувати, навіть про себе можу сказати, що перша моя вишита сорочка з'явилася вже в мене в доволі такому дорослому віці, вже я була, зовсім недавно, не буду говорити скільки, але ж сорочка, вона святкове вбрання, і в вишитій сорочці в будні нікуди ви Ну так же ж, не підете. А оці наші вишиті подушки, це наша якась така ота ідея, мрія наша, щоб привнести оцього колориту, отих наших традицій, оцю нашу вишивку українську в кожну оселю. А крім того, захотілося зробити свята яскравішими, і так як з новорічними іграшками, в нас ні звідки знову ж з'явилась ідея от з цими писанками. Це не зовсім писанки, це підвіски, можна так сказати, тому що писанки десь там, напевно, треба було б пінопласт обробляти, обтягати вишивкою, а пінопласт ми десь в своїй ідеї, ми за екологічність, і ми просто там всередині у нас картоночка гарно оброблена, тобто увесь наш асортимент – це екологічна продукція. Лише з міркувань естетичності десь там біленькі писаночки запаковані в кульочок чи подушка, тому що запакувати її в папір не буде видно всієї краси.
Пані Тетяно, сьогодні ви сказали так, час сьогодні сумний, час сьогодні важкий, і очевидно, що такі роботи навіть для таких дівчат, навіть для всієї вашої компанії, вони мають значення десь подолання такого важкого психологічного бар'єру, так?
Ой, ви знаєте, в нас основний удар, ну, оскільки проект такий вишиття, ну, можливо, не лише жіноче, але все-таки основний удар в нашій компанії припав на дівчат. Бо ж вишивка, хрестик. І вже от буквально кілька тижнів тому викликались нам на поміч дівчата, одногрупниці Ангеліни і Марічки. Ну і давайте ми вам допоможемо, бо готуємось до ярмарки, щоб багато було в нас тих писанок. Ну і я завжди перепитую, як успіхи, чи вдалося, чи, ну, як робота йде. І Роксолана мені якось відповіла, робота йде, от на дворі тривога, а я сиджу в коридорі і вишиваю. Ви уявляєте, що це? І те, що переживають наші українські діти сьогодні, ну, ми мусимо, завдання нас всіх, як матерів, як наставників, трошки відволікати їх від отих наших сірих буднів, від отих тривог, убезпечити їхнє майбутнє. А яким чином це?
Ну, напевно, ось ця ваша діяльність, вона така сконцентрована, знаєте, і краса, і навчання, і майбутнє одразу. Ось такі гарні складові, які у цьому проєкті. Дівчата, а ось якщо так глянути на такі писанки, глянути на подушки, глянути на ваші вироби, які ви творите, воно є десь в крові українця, у кожної жінки. Вам до вподоби вишивання, вам до вподоби такі речі, і ви плануєте далі з таким працювати, от десь, може, у своєму, якщо не в бізнесі, можливо, у своєму власному житті.
Так, я й до цього вишивала, мені це дуже подобалось, і коли з'явилась така можливість взяти участь в цьому проєкті, я була дуже рада, і зараз мені воно дуже подобається. Навіть якщо це не буде якийсь бізнес, то для себе, для рідних це буде дуже гарний як і подарунок, так і як відпочинок від цих буднів. Так.
До того я не вишивала, але попробувала себе, мені сподобалось. І мій вуйко, який зараз на фронті, ну поки що на навчанні, але далі буде на гарячі точки. Вуйко дізнався, що я вишиваю, і попросив для нього і для його побратимів вишити прапор. Тому я зараз вишиваю.
Це буде прапор, який ти відправиш потім для нього у такий подарунок, як оберіг.
Так.
Пані Тетяно, сьогодні творча молодь гуртується навколо вас, гуртується у проєкті, ну, проєкт діє проєкту мене, але ж далі буде розуміння того, що ми вишиваємо, що ми щось творимо. Скажіть, чи потрібно сьогодні, от вашого такого розуміння як педагога, чи потрібно сьогодні молоді, власне, ось такі речі культури української?
Я вважаю, що потрібно, тому що вишивка – це наш генетичний код. І примножувати оці наші традиції, повертати їх, зберігати їх. Оце наше завдання як наставників, як матерів, і щоб молодь не цуралася свого. Знаєте, як колись свого не цурайтесь, чужого навчайтесь, але своє все-таки важливіше.
Дякую вам, тому що я почула у ваших словах, що вам це важливо, навіть у голосі вашому, що ви десь заглибилися у свої таке глибоке розуміння, наскільки воно потрібно молоді сьогодні вишивка. Я вперше дізналася про бродівське письмо на подушечках. Такі підвіски великодні, я собі думала, писанки, виявляється, що це і великодні підвіски, які ми зможемо прикрасити, ну, або кошик прикрасити, або десь собі у час великодніх свят мати як дарунок. Воно робиться вашими руками, з вашими учнями. Я бажаю вам, хай відродження такої традиції української живе у ваших серцях, хай воно дарує дітям вашим, вашим вихованцям майбутнє, чи до професії, чи просто у їхніх родинах, хай ця вишивка живе і хай вона буде таким оберегом.
Дякуємо. Дякуємо, пані Галино, за те, що запросили нас на сьогоднішній ефір, за те, що цікавитеся тим, чим займається сьогоднішня молодь, і тим самим надихаєте їх, підтримуєте.
Дівчаткам хочу побажати, хай ваші мрії будуть вишиваними, хай ваші мрії будуть яскравими і хай обов'язково будуть з миром, тому що вам важливо, щоб ваше майбутнє не було з тривогою, щоб код на подушечці був написаний «Мир, родина, Україна, перемога». Дякую вам і хай вам гарно твориться.
Дякуємо вам.
З вами була передача «Культуротерапія» і я її ведуча Галина Приріст. Творімо наше майбутнє, вишиваймо наше майбутнє, і хай воно буде тільки у коді з миром в Україні.